У Івано-Франківську погасили новий поштовий блок, присвячений спецпідрозділам Нацгвардії, прикордонної служби та Нацполіції.
Наш посил дуже простий – не забувати наших захисників і захисниць, завдяки які, які сьогодні боронять нашу країну.
Історія командира п'ятдесятого полку Нацгвардії України Юрія Гапончука.
Чесно думав, що москалів буде сильніша армія. Чи це диво, чи це просто, що вони такі тупі.
Як чотирирічний прикарпатець малює картини для військових.
Щоб солдати були сильні і, вбили, і, і, і москалів убили.
Анотаційну дошку загиблому захиснику України Станіславу Сенику відкрили сьогодні на фасаді Івано-Франківського ліцею номер шість, де навчався військовий. Вчителька образотворчого мистецтва та основ здоров'я цього навчального закладу Леся Гринів розповідає, дуже добре пам'ятає Станіслава. Він, за її словами, був активною дитиною.
Старанно виконував всі завдання. У мене про нього тільки найкращі спогади. Він ще у дві тисячі чотирнадцятому році пішов на війну. Стас завжди мав таку громадянську позицію. Він хо-, він був хорошим українцем, справжнім.
Побудь, мій Боже, отут, між нами, душею батька, сльозами мами.
Цей вірш Станіслав Сеник записав на диктофон минулого року, перебуваючи на війні. Присвятив його мамі. Рідна мати Станіслава померла, коли він був дитиною. З десяти років хлопець проживав із сім'єю рідного брата батька. Галина Сеник розповідає, виховувала Станіслава як рідного сина. Каже, хлопець зі шкільних років мріяв бути військовим.
Він отут ходив раненько в шостій годині на брусах, бігав, підтягувався, щоб готувався, бо там треба було здавати фізичні вправи. І він захотів, і він поступив в ліцей Богуна Київський. Там він був командиром взводу серед одногрупників. І ну, от це було його.
Галина Сеник розповідає, Станіслав був учасником АТО та ООС. У березні дві тисячі двадцять другого року мобілізувався до війська, брав участь у боях за Бородянку та Ірпінь, загинув у бою на Миколаївщині.
Біля села Новогригорівка другого липня вечором побратими подзвонили, що мінометний обстріл і поранення несумісне з життям. Йому не стало двадцять днів.
До тридцять одного року. Він другого загинув, а двадцять другого липня йому було би тридцять один рік.
Поруч з анотаційною дошкою Станіславу Сенику на фасаді Івано-Франківського ліцею номер шість є ще один меморіальний знак учаснику російсько-української війни Роману Душенку, який відкрили раніше. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську погасили новий поштовий блок. За словами директора Івано-Франківської дирекції Укрпошти Михайла Рудого, це три марки і листівки, присвячені спецпідрозділам Нацгвардії, прикордонної служби та Нацполіції. Блок має назву «Слава силам оборони і безпеці України. Гвардія наступу».
Наш посил дуже простий – не забувати наших захисниць, захисників і захисниць, завдяки які, які сьогодні боронять нашу країну, які сьогодні нас захищають, а також не забувати тих, які, на жаль, у цій жорстокій війні поклали жертвою своє і життя, і здоров'я. Це наша така шана і дяка і, і нам, і всім, і нашим, і майбутнім поколінням у вигляді поштової марки, щоб не забували, якою ціною, на жаль, дається ця нелегка оборона.
Держприкордонна служба представлена в гвардії наступу спецпідрозділом «Сталевий кордон». Підполковник Чернівецького прикордонного загону В'ячеслав Онофрей каже, що прикордонники весь час виконували свої обов'язки.
Такий захід, він спонукає, він мотивує, ну і нарощує певну мотивацію і патріотизм наших і юнаків, і жінок, і чоловіків. Можливо, ще хтось не визначився зі своєю позицією, і воно, звичайно, буде позитивне в тому, що люди зможуть долучитися, долучитися до складу Сил оборони в структурі Державної прикордонної служби для скорішого визволення нашої держави від загарбників-окупантів.
Галина Кулик одна із перших купує два нових поштових блоки. Пояснює, її дитина в лавах З С У, тож збирає для неї колекцію пам'яті. Також підтримує таким чином подругу.
Вона зараз за кордоном, але дуже Україну підтримує, тому вона важливо для неї це мати як пам'ять про Україну. І тому підсіла, так скажемо так, і це для мене важливо. Мені це, я знаю, навіть гордість, напевне, що Укрпошта так підтримує наших захисників, тому що це все ж таки кошти і, і є вкладення у нашу армію.
Придбала нові марки з листівками і переселенка з Харкова Людмила Поливана. Каже, з усіх серій марок, випущених після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, немає у своїй колекції лише однієї.
У мене родич філателіст, я для нього комплект відправляю за кордон. І собі теж, теж цікаво, цікаво От війна йде, да? І ну, пам'ять якусь, щоб застала, осталась.
За словами Михайла Рудого, Франківщина отримала близько чотирьох тисяч блоків. Усі гроші із передзамовлення цієї серії спрямують на допомогу гвардії наступу. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Якби мені дали ще одну ногу, то для чого мені йти на якусь іншу посаду, якщо от це моє, в мене в підрозділі, в мене є люди, а люди це, це найкраще, що, що може бути під час служби.
Юрій Гапончук, командир роти оперативного призначення п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Під час бойового виїзду на Луганщину при виконанні завдання підірвався на міні. Після поранення військовому ампутували стопу. Зараз Гапон проходить реабілітацію у Івано-Франківську.
Артилерійський обстріл був сильний. Було прийнято рішення спішитись і якби знайти укриття, лишити машину, тому що вона, по ходу, її було замітно із, з неба. В темноті, в лісі міну, так сказати, ліпісток я не побачив, відорвало. Нічого не зробиш.
Повномасштабне вторгнення окупантів воїн зустрів на сході України. Каже, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року із бойової частини вивезли зброю, техніку та цінні документи, адже були впевнені, що почнеться широкомасштабна війна. Перший бій Юрій разом зі своїм підрозділом провів у Мар'їнці Донецької області.
Був бій, хлоп, п'ять хлопців моїх пропало безвісті. О, так і до цих пір немає ніякої там згадки про них. Особисто перший мій бій, то був, був такий цікавий момент, що зі мною хлопці поїхали не тільки там з оперативного підрозділу, а й з конвойних підрозділів, з О Г П, які не, не вміли і не знали, як користуватися гранатометом або кулеметом.
Юрій Гапончук розповідає, він, як командир, зброю до рук не бере. Однак, каже воїн, щоб відбити атаку загарбників, мусив стріляти.
Так вийшло, що потрібно було взяти Р П Г в руки і стріляти з Р П Г, от, здійснювати декілька пострілів для того, щоб відбити атаку, трошки подавити е, вогонь противника.
Після цього випадку, каже, більше зброю до рук не брав, лише віддавав накази.
Хлопці бачать, що командир разом з ними на позиції, що командир разом з ними здійснює евакуацію, коли потрібно, надає медичну допомогу. І під час боїв правильно здійснює управління.
Там не треба ніякої мотивації. Хлопці готові йти вперед і робити все, що тільки скаже командир.
Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року Юрій Гапончук підписав контракт із добровольчим батальйоном «Крук», а три роки тому Гапону запропонували стати командиром підрозділу Національної гвардії. Каже, багато офіцерів відмовлялися, а він без жодних сумнівів погодився. Зі слів Юрія Гапончука, саме завдяки правильно ухваленим рішенням командирів росіянам не вдалося захопити Київ.
Руський мір. Якийсь бракований віддав попав.
І все виглядало так на початку, що, блін, ну, два-три тижні і вони вже будуть в Франківську. От. Тобто, чесно, від цих всіх новин коси дибом ставали, от, не дивлячись на те, що військовий і розуміє, що це таке може бути війна. Чесно думав, що москалів буде сильніша армія і якось вони це все правильно зроблять, якщо вони вже це хотіли зробити. Ну, але просто не знаю, чи це диво, чи це просто, що вони такі тупі.
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Щоб солдати були сильні і вбили, і, і, і москалів убили.
Чотирирічний Матвійко із Косівщини малює картини для бійців Збройних сил України. Його мама Мар'яна Буц розповідає, що на початку повномасштабної війни хлопчик відгукнувся на заклик волонтерів, які збирали малюнки для воїнів.
Він вже вмів малювати на той час, віднести. І першу роботу він зробив такі солдатики і відніс. І так уже від початку війни він завжди приносить малюнки.
За малюнки хлопчик отримує подарунки від бійців. На прохання волонтерів він розфарбував і шолом. На ньому зобразив лелек, розповідає Мар'яна Буц. За її словами, син захоплювався малюванням ще до початку повномасштабної війни.
Він починав з двох років, ще навіть не було йому два роки. Ну, ми починали крейдою на мольберті, і так розвивали, розвивали. Спочатку це були такі ілюстрації, які я вирізала, він просто розмальовував і склеював. Потім ускладнювали роботу, там йому вже треба було просто розмальовувати мій малюнок. Він, і я тоді вже сам вчився, там очі, ніс.
Засновниця громадської організації «Гуцульські волонтери» Юлія Таринська каже, малюнки Матвія вкладають в автівки та посилки, які відправляють бійцям.
Ми приганяємо машину, купляємо якийсь дрон, тепловізор, і вони такі звідти скидають. Малюнок чудесний. Або була ще одна ситуація, до мене дзвонить один морпіг і каже: слухай, таке сталося, капець. Я кажу, щось стало, розбили. Він каже, ні, малюнок намок. <laughs> Вийшло ще один. Якось, якось так, ну вони цінні, вони зразу кидаються в очі. Коли я побачила його малюнки, я зрозуміла, малюнки вони не є штамповані, такі, як діти приносять з інтернету, перемальовані олівчиками, це є малюнки фарбами.
І е, я подумала, що йому мама допомагає все ж таки. Так? А потім, коли наш волонтер Віра Борис, вона якось випадково вона бачила, як він це сам дійсно малює пальчиком очки, очки, і я тоді зрозуміла, що це талант.
Як розповіла мама хлопчика Мар'яна Буц, одна з його робіт перемогла на конкурсі. Відтак малюнок Матвія використали для ілюстрації у дитячій книжці. Мар'яна Басалига, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає дві з половиною тисячі уламків. Усі люди в радіусі двадцяти п'яти метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.